Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Сьогодні ми продовжуємо наш цикл катехез на тему Євхаристії, а саме, як краще переживати кожну святу Месу. Сьогодні будемо говорити про приготування до Євхаристії. Саме приготування розпочинається набагато скоріше, ніж розпочинається свята Меса. Наше з вами завдання – налаштувати своє серце на Ісуса, відкрити Його для Ісуса, тобто зробити все можливе ще до початку Святої Меси, щоб увійти в атмосферу Бога. Потрібно заспокоїтися, потрібно зупинитися. І це перше приготування розпочинається вже вдома, коли я планую йти на Святу Месу. Тобто в моєму серці народжується бажання, яке дає мені Господь, йти на зустріч із Ним. І тоді я починаю готуватися до цієї зустрічі. Це так, як коли ми йдемо на зустріч з другом, подругою, з кимось важливим для нас, ми вже готуємося, ми думаємо, як буде проходити ця зустріч, думаємо, що на цю зустріч одягнемо, що ми можемо принести цій людині, подарувати. Щось подібне відбувається і з Євхаристією. Ми в своєму серці готуємося на зустріч з Ісусом, що ми Йому принесемо, який подарунок зробимо, що ми одягнемо на Святу Месу і як буде проходити ця зустріч. Дуже добре приготування до Євхаристії – це якраз читання Святого Євангелія, тобто читання того фрагменту Євангелія, яке ми будемо чути під час літургії. Тому що коли ми вже будемо чути під час Святої Меси, то це для нас слово вже буде знайоме, і ми набагато краще зможемо його пережити. До храму потрібно прийти завчасно, щоб побути в тиші, увійти в атмосферу Бога. Не так, що приходжу за півхвилини до початку Святої Меси, або вже коли Свята Меса розпочалася. Ні, потрібно прийти скоріше, побути в тиші, заспокоїти своє серце. Добрим приготуванням до Євхаристії є молитва Святого Розарію. Тому зазвичай в храмах так заплановано, що перед Месою є молитва Розарію, і людина відкриває своє серце для Бога через цю молитву. Свята Меса розпочинається з пісні на вхід. Це дуже важливий момент, тому що пісня допомагає нам увійти в присутність Бога. Це не для того, щоб просто розвеселитися, то давайте щось заспіваємо, але для того, щоб через конкретні слова, через мелодію ми ввійшли в атмосферу Бога. Іншими словами, якби ввійшли на хвилю Бога, почали з Ним розмовляти, почали Його слухати, Його прославляти.
Ця пісня повинна мати саме такий зміст, щоб допомогти людині відкрити своє серце для Бога і зануритися в нього. Тож заохочую до активного приготування до Євхаристії, читати вдома Євангеліє, прийти до храму скоріше, завчасно, щоб побути в тиші, помолитися і відкрити пісенник, і співати пісню на вхід, і так бути з Ісусом, котрий приходить до нас в Євхаристії.